Продається великий житловий будинок у селі Велика Костромка Дніпропетровської області. Хороше місце для проживання та ведення господарства. Загальна площа будинку 100 м². Стіни із силікатної цегли, дах шиферний, а вікна частково замінені на металопластикові. Будинок має 5 кімнат, дві затишні спальні, просторий зал, кухню, ванну кімнату, веранду, прихожу з великою кладовою. Дім технічно в доглянутому стані. Тільки навести порядок і можна проживати. Необхідні меблі та побутова техніка залишаються для нових власників. Всі комунікації підключені, є електрика, газ, вода, опалення індивідуальне газове. Вода подається з колодязя за допомогою насоса. Є окремий резервуар із питною водою. Земельна ділянка сягає цілого гектара, з яких 60 соток відведено під город, а решта території використовується під забудову, сад, двір і господарські приміщення. На території облаштовано безліч господарських споруд, два гаражі, велике зерносховище, два пташники, один з яких з пічним опаленням, просторий льох із міцними стелажами, окрема прибудова до гаражу, майстерня для столярних робіт, великий ангар для зберігання сіна та дров. Двір розподілений на функціональні зони, житловий простір, сад, город, господарський двір та зона для відпочинку. Також є місце для пасіки. Вся територія огороджена, зовнішній паркан виконаний із граніту, а внутрішні ділянки відокремлені шиферною огорожею. Інфраструктура розвинена, в пішій доступності є магазин, аптека, школа, дитячий садок. Цей будинок стане чудовим вибором для тих, хто цінує простір, комфорт та можливість займатися господарством за невеликі кошти. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.